Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Найближчі 20 хвилин говоримо про пожежі в екосистемі Одеської області. До нас завітав Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Вітаю вас, пане Володимире, а також Марина Мартиненко, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Вітаю вас і дякую за те, що завітали.
Вітаємо.
Дуже важлива тема, тим паче вчора сталася масштабна пожежа у Київському районі на схилі. Давайте, власне, з цього і почнемо.
Так, пожежа насправді була масштабна і, мабуть, одна з наймасштабніших взагалі, які стосуються саме таких сухої рослинності на відкритих територіях, також в екосистемах. І є така сезонна проблема насправді таких пожеж, але зараз, от на сьогоднішній день, кількість просто вона виросла до колосальних якихось цифр, і це насправді дуже страшно, тому що, наприклад, якщо брати вчорашню пожежу, більше 8 гектарів вигоріло сухої рослинності на відкритих територіях, а також постраждали споруди, постраждали будівлі, хоча рятувальники намагалися максимально не допустити розповсюдження вогню, але, на жаль, через сильні пориви вітру також не у всі місця були шляхи під'їзду для того, щоб під'їхали рятувальники, тобто на велику відстань доводилося тягнути рукава для того, щоб далі гасити. А потім відсутність поруч вододжерел, це все було проблемою саме в цій пожежі, і вона розрослася до дуже великих масштабів, і поки в якийсь момент рятувальники намагалися саме не допустити розповсюдження на будівлі, то на відкритій території пожежа розросталася. І вчора, до речі, це хотілося б зауважити, бо це вже було не вперше, просто такого раніше не пам'ятаємо, коли співробітники поліції приїздять на місце пожежі, ну вони приїздять за своїм викликом, тобто в них там є своя робота, але як вони починають допомагати рятувальникам в даних випадках, вчора знову ж таки просто з місцевими жителями вони бігали з відрами і гасили оці осередочки, які були вже дуже близько саме до житлових будинків і не даючи вогню перекинутись. І, ну, насправді пожежа була дуже складна. І, Володимир, я не пам'ятаю, скільки у нас з початку року вже було таких пожеж?
Ну, якщо рахувати з початку року, то, мабуть, понад 3,5 тисячі пожеж.
Ну, і цифри
Це з початку року.
Так.
з початку року, але цифри у нас суттєво різняться кожного дня. Ну, за минулу добу понад 50 пожеж, поза минулу добу понад 50 пожеж, і причому вони мають всі масштабний характер. Ну, якщо говорити про вчорашній день, то вчора у нас одночасно було в Одесі дві пожежі. Тобто вони виникли в лічені хвилини в різний час, але це був Хаджибейський район і Київський район. І там в Хаджибейському районі також було 1500 квадратних метрів пожежі, але при цьому згоріло 3 приватних автомобілі. Тобто, ну, пожежі не бувають масштабного характеру за лічені хвилини. Поки прибувають пожежні підрозділи і починають реагувати, вони вже, ну, масштаб дуже впливовий, враховуючи метеорологічні умови, тобто вчора був сильний вітер, враховуючи те, що вже у нас не було опадів понад, мабуть, 2 місяці, і та суха рослинність, вона як порох. Ну, дуже тяжкий період. Для наших рятувальників це дуже тяжкий період.
І основна причина саме таких пожеж – це являється саме людський фактор, це люди. Іноді це може бути необережне поводження, тобто навіть якийсь виконати недопалок, один маленький недопалок, який призводить до пожеж дуже великих масштабів. Але дуже часто це є самовільне випалювання сухої рослинності. Тобто люди прибирають свої якісь присадибні ділянки в себе там у дворах, десь там на городах, і вони вважають, що саме правильно це спалити, просто все зібрати на кучу і це спалити. І дуже часто саме це випалювання сухої рослинності, воно перетворюється в неконтрольовані пожежі. У нас були випадки в цьому році, були випадки в області, коли літня жінка спалювала суху рослинність, вогонь перекинувся вже по всьому двору, вона намагалася загасити, вона отримала опіки, і цього ж дня вона загинула в лікарні від тих опіків, які вона отримала під час того, коли намагалась загасити пожежу, яку сама ж і спровокувала. Тобто неодноразово такі випадки бувають. Горять всякі споруди, житлові будинки. У нас було в Білгород-Дністровському районі випадок, коли, знову ж таки, через самовільне випалювання сухої рослинності вогонь перекинувся на житловий будинок, який також практично повністю згорів. Але є ще така проблема на сьогоднішній день, можливо, люди трошки забувають, що у нас війна. І сили рятувальників дуже потрібні зараз кожної хвилини, тому що може трапитися будь-що. І якщо врахувати те, що в основному, да, вночі у нас рятувальники дуже, дуже багато працюють, особливо коли є всі ці ракетні удари, ці ж самі рятувальники виїздять і на ці пожежі сухої рослинності. Дуже часто це може бути далеко від пожежної частини, особливо коли це десь в села, поблизу яких нема пожежних частин, і туди виїздять. Тобто це виїжджає підрозділ, це виїжджають люди, це є техніка, це є люди, які втрачають, ну не втрачають, які, ну, тобто вони там, вони на цій пожежі, і вони поки її не ліквідують, вони не повернуться.
Ці ж самі люди, які можуть, да, вони ліквідували пожежу, повертаються в пожежну частину, через 20 хвилин вже виїжджати на ракетний якийсь удар, ну, на ліквідацію наслідків. І просто наші громадяни, мабуть, про це навіть не думають, коли таке вчиняють. На жаль, знову ж таки, нікого не хочемо образити, але статистика показує, потім це Володимир трошки розкаже детальніше, про штрафи, які все-таки знаходять людей, які це роблять, їх штрафують. Але статистика показує, що в основному це все-таки люди більш старшого віку. Молодь цього практично не робить. Молодь, тобто, вже знає, можливо, їх правильніше вчили в школі, починаючи зі школи, є яка інша трошечки свідомість, але молодь практично цього не робить, на жаль, роблять люди старшого віку.
Ну, мені здається, що люди поважного віку звикли спалювати там листя, так? У основному у нас восени починається сезон спалювання листя.
Так.
А причина вчорашньої пожежі?
Так само необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Скоріш за все, це було самовільне випалювання сухої рослинності, яке далі переросло. Просто навіть, ну, є вогонь, і через той вітер, який вчора був, воно просто перекидалось на різні локації.
Ну, з стадії контрольованої переходить неконтрольовано за лічені секунди.
Так.
Тобто людина, ну, не розуміє наслідків, які можуть відбуватися. Ну, я працювавши колись в районному підрозділі, виїжджав на такі пожежі, от людина випалює, ти йому пояснюєш, що ви робите? Він, ну, та все ж в порядку, все ж добре.
Я слідкую, да?
Ну, да, хвилина півтори, і вже площа пожежі понад 1500 квадратних метрів, і вже туди виїжджає пожежний підрозділ. До речі, Марина Вячеславівна зауважила, що на ці пожежі витрачається дуже значний людський ресурс. Тобто люди виснажуються на цих пожежах, це великі площі, де необхідно працювати фізично. Нема можливості подати туди воду. Вони працюють так званими там підручними засобами. І, ну, це дуже значний людський ресурс, вони дуже втомлюються. А якщо вночі ще відбуваються у нас деякі події, я дуже співчуваю цим хлопцям, тому що дійсно співчуваю, тому що сам приймав участь в таких заходах, і я розумію, як це тяжко. Тобто хочеться, щоб люди все-таки дочулися, що нехтувати цими вимогами дуже, ну,
Небезпечно, небезпечно, так.
небезпечно, так. Тим паче, що сьогодні у нас, як Марина Вячеславівна зауважила, є адміністративна відповідальність за випалювання сухої рослинності. Ну, передбачається, це у нас стаття 77.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, яким передбачається адміністративна відповідальність, штраф понад 3 тисячі гривень, 3060 гривень мінімальний штраф. І наші співробітники, інспекторський склад спільно наразі проводять такі рейдові перевірки з представниками поліції, з представниками органів виконавчої влади, і при виявленні таких фактів однозначно складаються адміністративні протоколи. Хочу, щоб люди були до того готові, якщо вони будуть це робити, ну, однозначно ця робота буде посилюватися, тим паче зараз.
Скільки?
3600 – це мінімальний штраф?
Це мінімальний, 3060 гривень – це мінімальний
3060.
Ага.
штраф на громадянина. На сьогодні у нас складено таких 59 протоколів адміністративних, але робота...
Це протягом року 59.
Так.
Та, це знайшли саме ті люди, які спалювали, яких було виявлено спільними рейдами, да, так само з поліцією. Буває, що навіть сусіди самі кажуть, ну, тому що дуже часто у нас буває таке, що телефонують і кажуть, там в селі якомусь спалюють суху рослинність. Ми точно знаємо, хто це робить, ми не можемо дихати цим, ми робимо зауваження, на нього не реагують. Тому співробітники поліції, співробітники ДСНС прибувають на місце, тобто якщо є факт і людину точно знають, що вони, і притягують до адміністративної відповідальності. І, як зауважив мій колега, це буде робота тільки посилюватися, тому що ми бачимо наслідки, ми бачимо просто, люди самовільно знищують нашу країну, наші землі. Це є небезпека для екології, для тваринного світу. Нам коли присилають, особливо десь з сіл, присилають наші колеги фотографії тих, вибачте, мертвих зайчиків, і просто люди не розуміють, що вони роблять. Іноді, коли питаєш, чому, вже коли, да, вже знаємо, хто там, наклали штраф, чому? Ой, ми не подумали, ми так все життя робили. Люди не думають, люди просто не думають. Ми намагаємося всіма засобами, через засоби масової інформації, рейдовими заходами, там, за допомогою зовнішньої реклами. Але мені здається, що поки людей особисто не торкнеться, вони нас просто не почують. Я ж кажу, особливо важко, що це все-таки люди старшого віку, що там набагато важче щось внести нове і переконати, що так робити не можна.
А чи були випадки, коли люди самі приходили і зізнавалися у тому, що спалили?
На жаль, ні.
Не було жодного разу.
Ні, вони більше, мабуть, все-таки ховалися, да.
Дуже цікава ідея, дуже класно, і щоб це було, щоб це, ну, мабуть, покращило свідомість.
Можливо, якісь додаткові бонуси від надзвичайників були?
Ну, може, бонусів би не було, але це можна було висвітлити і показати, що як людина має, скажімо так, розкаяння і
І своїм прикладом хочу показати, що не робіть, да, що ви так не робіть.
показати, що так не потрібно робити. Так.
Але, на жаль, <laughs> да, на сьогоднішній день таких випадків не було.
Уточнення 3500 пожеж – це саме сухої трави?
Ну, це пожежно відкритій території, там в основному це буде суха рослинність, там якийсь там очерет, ще щось. Зазначу, що ця площа таких пожеж склала понад 1,5 тисячі гектарів, тобто загальна площа, тобто дуже великі площі у нас. І от що саме як знаково, що це от майже останнім часом ці такі події відбуваються. Останні, мабуть, тижні 3-4 у нас масштабні пожежі в садових кооперативах, там, де вигорає, ну, не знаю, у нас було приклад там по Караголю, так, там, мабуть, ну, площа пожежі понад 4,5 тисячі гектарів, там дуже багато садових будиночків, все таке. Така сама була ситуація по Новій Долині, де врятовано було понад 70 будинків житлових, ну, садових, але там вже і житлові є, і садові будинки. Ну, складно на таких пожежах дуже працювати, тому що воно дуже широко розповсюджується, дуже, дуже багатий людський ресурс потрібен. Хочу скористатися можливістю, мабуть, закликати місцеві громади, щоб створили такі підрозділи місцевої пожежної охорони, які нам надають неоціненну допомогу сьогодні.
Дуже допомагають, дуже.
Виїжджають на такі, вони мають змогу прибути на пожежу набагато швидше, ніж наші підрозділи, і локалізувати пожежі в менших обсягах і з меншими витратами людськими і, ну, взагалі з усіх напрямків. Тому
А скільки таких підрозділів по Одещині?
на сьогодні таких підрозділів працює 63 підрозділи, але у нас проводиться певна робота сьогодні завдяки донорам, роботі ДНС, Державної служби надзвичайних ситуацій. У нас покращується матеріально-технічне забезпечення, тобто виділяється техніка відповідна, і ми можемо вивільняти техніку застарілу або яка виходить у нас в резерв, ми можемо передавати її на органи місцевого самоврядування для створення таких підрозділів. Тобто попередньо є домовленість за цей період, за останніх півтора роки, понад 25 підрозділів, створення таких підрозділів, і деякі з них вже відкрилися, вже нам допомагають, деякі в процесі відкриття. У нас, ну, в мене є певна інформація, що у нас найближчим тижнями відкриється підрозділ в Березівському районі. Проводиться така робота в майже всіх районах області. Ну, це для нас важливе питання, тому ми приділяємо дуже багато уваги цьому.
Саме по Одесі є такі підрозділи?
По Одесі є у нас підрозділ добровольці, які нам також допомагають, і підрозділ міської ради, так.
А як добровольці допомагають?
Також виїжджають на пожежі і допомагають. Як це наша бойова одиниця, яка включена в розрахунок, і вона нам, ну, тобто в певних умовах вона виїжджає і допомагає нам.
От вчора вони всі з нами були також, так, над цим.
Людським ресурсом, автомобілями, у них є автодрабина, тобто, ну, дуже потужна.
І насправді підрозділи дуже потрібні. От ми весною відкривали в Білгород-Дністровському, і в тому населеному пункті, той населений пункт знаходиться від найближчої пожежної частини саме ДСНС в понад 30 кілометрів, да, якщо я не помиляюсь.
Ні, мабуть, навіть більше. Якщо врахувати у нас найближче у них там Сарата, то там десь майже 50 кілометрів, тому, ну,
Більше, да, ще було? Ну, то уявіть, просто навіть якщо горить житловий будинок і виїжджає підрозділ пожежної частини і їде 50 кілометрів по бездоріжжю іще, Ну, тобто ми розуміємо, да.
Це мінімум година до прибуття, це з будинку по досвіду нічого не залишається. А так вони на ранній стадії приїжджають і, ну,
Так, вони відкрили цей підрозділ, який охоплює радіус дуже великий насправді. І навіть якщо наш підрозділ ДСНС, коли прибуває, мінімум локалізації є пожежі, нам, наприклад, ліквідовують уже разом, але вони стримують навіть той вогонь, який може розповсюдитись далі. Це дуже величезна допомога зараз нашим підрозділам насправді.
А скажіть, будь ласка, а чи застосовуєте, використовуєте гвинтокрили для локалізації таких пожеж? Чи зараз в умовах війни ні?
Ні. Зараз ні. Ні, ні, ні. У нас навіть є така, ну, не проблема, ми її вирішуємо навіть запуск безпілотників дрону. От вчора розвідка пожежі велася саме за допомогою безпілотного апарату, ну, за допомогою дрону, але періодично, постійно там ви в зоні, вам треба там посадити або там, ну, ми втрачали дрони насправді, і розбивалися, і втрачали, тому що блокуються. Ну, ми живемо в період війни, ми це розуміємо. І навіть, ну, з дронами іноді бувають такі питання, проблеми, тому ні. Ну, тобто авіація взагалі зараз не застосовується для гасіння пожеж.
Але значно допомогла навіть вчора, так?
Можливо, так. От такі пожежі, як вчора, так. І ще хотіла я ще розказати одну історію. Це таке просто, можливо, щоб люди трошки почули і розуміли. Я просто згадую, у нас нещодавно, десь тиждень тому була пожежа, яка потім така вона мала післясмак свій. Коли рятувальники прибули на місце, це також була суха рослинність, це також була велика територія. Ну, тобто ми розуміємо, що рятувальники знають, що робити і як їм робити. Була ситуація, що була знову ж таки загроза на розповсюдження вогню на житлові будинки, але люди, місцеві мешканці, вони ж знають краще, що треба робити. І вони починають розповідати нашим рятувальникам, що ні, треба так і так. Звичайно, в таких умовах це таке пекло, це спекотно. Ну, ми не будемо <laughs> захищати, міг рятувальник там якось трошки, можливо, навіть грубовато сказати, але він виконував свою роботу і він реально знав, що йому треба робити. Потім так були скарги на нас, що приїхали, оце особливо це улюблене людей, приїхали без води. Оце люди прям люблять казати, приїхали без води. Тобто, мені здається, що ми вже пояснювали мільйони разів, це має вже просто усвідомити кожна людина, але автоцистерна, в ній води в автоцистерні вистачає там на 5-7 хвилин. Далі треба шукати доступ до вододжерела, або підвоз води, або доступ до вододжерела. Дуже часто люди поки підбігли до цієї пожежі, бо їм дуже цікаво, в автоцистерні закінчилась вода, ми шукаємо вже нове, ну, вододжерело, щоб з нього брати воду, далі гасити пожежу, що бачать люди. Якраз рятувальники закінчили оцей об'єм, який в них є, приїхали без води. Це також було в цих скаргах, які писали, що рятувальники приїжджають без води. Ну, зараз вже дуже мало такого, то раніше було частенько, ми, я ж кажу, ми пояснювали, люди наче усвідомлювали, але ще залишається, тому, звичайно, хотілося б, щоб люди це чули, що рятувальники ніколи не приїздять без води. Завжди є в автоцистернах вода. Просто далі ми шукаємо підключення до вододжерела, щоб безперебійна вже була подача води.
якщо навіть вони підрозділ виїжджає з пожежі на пожежу, то До місця прибуття до нової пожежі вони заїжджають на вододжерело, заправляються. Це таке правило. Взагалі пожежним заборонено їздити з напівповною бочкою, скажімо так, тому що це дуже небезпечно по умовах дорожнього руху. Машина стає не, як сказати, невстойчивою.
Не встачить.
Неустойчивою.
Зрозуміло. Колеги, є питання у вас? Ні, з мікрофоном, будь ласка.
В мене запитання щодо вчорашньої пожежі. Хотів би визначити її масштаб. От, ну, на вашій пам'яті саме в території Одеси, на склонах, от, скільки років не було такого масштабного пожару, от, наскільки він був великий?
Ну, я давно не пам'ятаю саме таких, ну, сухої рослинності, яка перейшла просто від трави. Я взагалі не пам'ятаю таких масштабів, таких пожеж. Ну, це не рахуючи там поля десь або ще, ну, от я таких не
Ну,
Тобто на склонах можна сказати, що була одна з наймасштабніших за останні там десятиріччя.
пам'ятаю. Так. Ну, <laughs> я в Одесі років 5, то я не пам'ятаю.
саме в Одесі, можливо, у нас були випадки у нас там по Приморському району, але таких масштабів не було, бо, мабуть, не було таких вільних площей. Ну, площ не було вільних. І можна сказати таке, що цей рік він якийсь дуже специфічний в плані того, що у нас весна дощова була, майже півтора місяця літа була дощова погода, у нас була супер умови для нас, для роботи, але при цьому ми розуміли, що у нас чекає потім, тому що ця вся волога, вона дала можливість вирости рослинності. Ну, якщо раніше ми пам'ятаємо, у нас період уборки починається, у нас вже все сухе було навкруги, то сьогодні у нас ми прийшли до цього в кінці серпня, фактично, до цієї сухої рослинності, яка стала, яка, ще раз повторюся, вона як порох. Тобто і вона не контрольована, її площі дуже великі.
Її багато.
На жаль, у нас дуже багато садових кооперативів, які сьогодні у нас, ну, якщо заїхати в них, жахнетеся. І, на жаль, ніхто не впливає на цей процес, ніхто не хоче розуміти, що може бути якась біда. Тобто у нас,
Вчора пожежа
Може, буде і періодично трапляється, так.
на 5 будинків, так, перекинулася?
Там не будинки, а будівлі.
Ага.
Тобто це більше дачні такі, там були і споруди, просто споруди, були будівлі.
Людей там не було.
Людей там, ні, людей
слава Богу, люди не
А тварини?
не да.
постраждали, так.
А тварини, можливо, загинули?
Немає інформації, так.
Ну, ми не да, <laughs> немає інформації, будемо сподіватися, що ні.
Ще питання, колеги. І ще наостанок уточнення за кількістю пожеж. Ось Одещина на якому місці знаходиться?
Ой,
На жаль, не готовий доповісти,
Якщо є такі дані.
не готові.
ну,
Але я знаю про те, що південні регіони, тобто це ми, це Миколаївщина, ну, Херсонщина, там у них своя трошечки ситуація, але ну, саме південні регіони, звичайно, зараз це найбільша кількість пожеж саме сухої рослинності по Україні. Південні регіони, так.
Це Одеська, Миколаївська і Херсонська області.
Так.
Я дуже вам дякую за те, що завітали до нашого медіа-центру. Дякую за вашу роботу. Ми продовжимо свою роботу о 12 годині.